Стараюся просто дуже рідко відкривати, щоб воно хоч щось зберігалося. А така велика морозильна камера, то в нас відключена поки що зовсім, бо не знаю, шкода продуктів просто.
На вулиці Богдана Лепкого у Тисмениці, де живе Людмила Леськів, сьогодні зранку вимкнули світло. Жінка каже, упродовж останніх двох років вимкнення електроенергії у місті почастішали. Приблизно два рази на місяць вимикають світло планово та чотири-п'ять разів без попередження.
За сьогодні особисто мене не попереджували. Діти замітили, прийшли, що нема світла, у них трагедія, бо то літо, канікули, немає інтернету. Мене не так більше то хвилює, як хвилює холодильник, морозил, морозильна камера. Це вже стало якимсь таким важким для нас, бо то мучить вже розморожувати продукти. Можу, це дуже тяжко і дуже накладно, нічого не можна заготовити собі з літа, наприклад, якісь ягоди, фрукти.
Ми закинули прати одяг, машинка зупинилась. Все, ми, ми зараз будемо чекати, коли включиться машинка. Як вона запуститься, не знаю.
Ярослав Галига живе на сусідній вулиці Монастирській, мешканці якої сьогодні також залишилися без світла. Чоловік каже, про вимкнення електроенергії його не повідомили.
Раз були, ви, виключили у нас світло, потім е, раптово включили, кавовий апарат перегорів у нас був, мікроволнова піч, роутери, е, тюнери, і нічого вони нам не відновили. Ми писали скаргу, е, до них е, звертались, написали, нічого.
Сьогодні на частині вулиць у Тисмениці вимкнули електроенергію, адже проводять планові роботи з кільцювання мереж, каже директор філії «Центральна Прикарпаття Обленерго» Ігор Пархуць. За його словами, про це споживачів повідомили за десять робочих днів ес ем ес-повідомленням або автодзвінком. Без попередження компанія вимикає світло лише в аварійних ситуаціях, коли це трапляється через погодні умови, каже Ігор Пархуць. Він не погоджується із тим, що за останні два роки такі вимкнення електроенергії у Тисмениці почастішали. Водночас, каже, за дві тисячі двадцять перший рік і справді зросла кількість планових вимкнень.
У нас збільшились кошти інвестиційної програми через те, що ми перейшли на стимулююче тарифоутворення. І в нас більше, збільшилися кошти на ремонтні фонди. Відповідно, ми зможемо виконати більше роботи з технічного обслуговування повітряних ліній, закритих трансформаторних підстанцій. І якраз оці планові вимкнення, коли споживачів повідомляють за десять робочих днів до вимкнення, це зумовлені якраз плановими роботами.
Куди звертатися, якщо споживачі вважають, що електроенергію вимкнули безпідставно, розповідає адвокат Михайло Жиляк.
Захист прав споживачів, управління, воно перебуває у складі Держпродспоживслужби на даний час. Там у відділі їм можуть допомогти з цього приводу, перевірити умови договору, умови і якості надання послуги. Крім цього, людям Слід звернутися, ну, я б рекомендував все ж таки до Антимонопольного комітету України як суб'єкта господарювання, який дійсно здійснює моніторинг і контроль за, скажімо так, суб'єктами, які доміну... займають монопольне домінуюче становище на ринку послуг.
За словами Михайла Жиляка, якщо через вимкнення світла без попередження поламалася побутова техніка, відшкодувати збитки повинен постачальник електроенергії. Якщо ж він відмовляється це робити, потрібно позиватися до суду. Ілона Захарук, Олександр Букатюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.